Більше спілкуватися та бути відвертими зі своїми пацієнтами. Воїн Андрій Смоленський поділився власним досвідом лікування після отриманих на фронті травм. Затамувавши подих, його слухають медсестри з усієї України, а також США та Канади, які приїхали у складі медичної місії Face the Future Ukraine. До війська Андрій вступив у квітні дві тисячі двадцять другого року, а майже через рік, у травні дві тисячі двадцять третього, поблизу Роботиного на Запоріжжі, воїна важко поранили, внаслідок чого він втратив зір та частини обох рук.
Я е, прокинувся вже в госпіталі. Мені здалося спочатку, що я просто це був якийсь поганий сон, що я просто прокинувся темної ночі під ковдрою, але потім до мене досить вже швидко дійшло, що все ж таки, мабуть, щось не так з моїми очима, або вони перев'язані, або я десь не, не в себе вже на койці, да, так би мовити. Все ж таки, мабуть, я в госпіталі. Ну і так, так відбувся мій вихід з коми, і не дивлячись на це, в мене дуже такі обривчаті спогади про перші два місяці мого лікування.
За останні десять місяців Андрій лікувався у семи медичних закладах різного масштабу – у Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Івано-Франківську та наразі проходить реабілітацію у Львові. Боєць розповідає, кількість незрячих ветеранів збільшується і саме медики повинні вміти правильно комунікувати з важкими пацієнтами, бо дуже важливо прислухатись до пацієнта, який прикутий до ліжка.
В цьому контексті дуже важливо все ж таки звертати увагу на те, що пацієнт незрячий, і взаємодія з такими людьми має певні додаткові нюанси. Наприклад, незрячі люди все сприймають через слух, і важливо озвучувати ті дії, які проводяться з пацієнтом, ті маніпуляції, які проводяться з пацієнтом. Важливо дотримуватися якогось базового такого етикету, повідомляти про те, що в кімнату хтось зайшов, називати себе, тому що незряча людина це все просто не може побачити і сприйняти зором.
Слухаючи про досвід Андрія, окремі медсестри в залі не могли стримати сліз, а сила духу та жага до життя бійця вразила всіх.
I think Andre is uh, extremely inspirational.
Андрій надихає, він має надзвичайну історію. Ми разом з місією чули багато різноманітних розповідей від військових, але його дуже знакова для нас. Історії пацієнтів мають бути розказані. Мене дуже вразила його хоробрість висловити своє незадоволення і, сидячи перед повним залом медсестер, говорити про це. Я вже дещо занотувала з його промови і обов'язково буду застосовувати у власній практиці.
Минулого року Андрій став учасником медичної місії Face the Future Ukraine. Американські хірурги спільно з українськими колегами провели важке оперативне втручання на обличчі Андрія. І нині, завдячуючи їм, стан бійця значно покращився.
Наразі в лівій частині обличчя я маю титановий імплант, завдячуючи Такій змішаній команді наших американських колег-хірургів і наших українських колег-хірургів. І, ну, що казати, якби, я дуже сильно вдячний цій місії за те, що вони зробили для мене.
Реабілітація Андрія продовжується і наразі, каже боєць, він у пошуках можливостей для проведення протезування рук. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.